Щось на Москву летить. От, летить на московські аеродроми, на московські заводи е, в той бік. Тобто у нас є чим бити. Е, так, е, це складно. Складно бити, повірте мені, західною зброєю бити не простіше. Е, вона не така вундерваффе супердосконала, яка вона здається. Е, тож, єдине, що своє виробляти треба, скільки ми виробимо, стільки застосуємо. А е, західну допомогу, ось воно лежить у наших партнерів на складах, да, отримали, ось воно вже готове. Але тут я нагадаю слова Ллойда Остіна, ще міністра оборони минулого кабінету в Білому домі, в Пентагоні, який на заклики наші свого часу передати Хаймарси, да, Атакмси, він казав, ну там поки ми вам передаємо, тут росіяни перемістили свої літаки за триста кілометрів, Атакмси вже не достане. І головне, каже, українці, у вас же є власні засоби ураження, дозволу на використання яких вам ні у кого просити не треба. Це ваше суверенне рішення. І е, тут, очевидно, все ж таки найефективніше це нарощувати власні засоби ураження, виробництво їх в кооперації з нашими партнерами в хай, за коштом наших партнерів. Європейці багато дивляться і кажуть, що простіше вкладатись в українське виробництво зброї, ніж надавати їй зброю західного виробництва, тому що українці роблять її, його в п'ять разів дешевше.